Четверо літературознавців стали лауреатами Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Коцюбинського. Їх обрали з 31 учасника, розповів Суспільному голова журі Ігор Івасюк.
Це достойні твори, достойний розвиток нашої літератури.
Серед переможців літературної премії Віктор Крупка із Вінниччини, письменник, літературознавець, кандидат філологічних наук. Каже, переміг у номінації «Поезія».
Це, напевно, та сходинка омріяна, яка дає можливість відчути, що я роблю те, що маю робити, і значить, моя творчість комусь потрібна, зрештою.
У номінації «Художня проза» перемогу здобув Володимир Комаровський з міста Рівне. Чоловіку 70, розповідає, все життя пропрацював журналістом. А визнання на всеукраїнському конкурсі для нього мотивація, аби писати далі.
Кожен, хто пише, хоче, щоб було якесь визнання, щоб то ж не для себе пишеш. Це фактично історія нашого часу, наших людей. Причому історія така не прикреслена, така художня, хороша історія, правдива.
Кращим взірцем науково-популярної літератури стала книга Олександра Лагушняка з Миколаєва. У номінації на кращий художній переклад перемогла Інна Ковальчук з Києва. Всього ж номінацій було 5, каже Ігор Івасюк. У категорії «Дитяча література» премію не присудили нікому.
В номінації «Дитяча література» лауреат не визначений. Журі вирішило не присуджувати нікому, бо вважали, що трошки десь не дотягує до рівня все ж таки лауреата всеукраїнської премії імені Михайла Коцюбинського.
Переможці отримали премію у розмірі 36 тисяч 250 гривень кожен, номінанти – по 2 тисячі гривень. Гроші, за словами Ігоря Івасюка, виділили з обласного бюджету.